Ну що, хабар приніс?
Так, Владиславовичу, приніс те, що ти просив.
Детектор аномалій. Чудово. 1000 купонів, як і домовлялися.
Дякую. А давай я тобі анекдот розповім, а ти мені ще сотню накинеш.
Ану, спробуй. Тільки якщо смішний буде.
Повчає бувалий сталкер новачків. Запам'ятайте, досвідчені сталкери на дорозі не валяються. Але якщо вже валяються, то не такі ж досвідчені вони були. <laughs>
Десь я чув вже таке. Гаразд. Тримай 100 купонів і вали звідси. Там вже наступний сталкер іде.
Ну, добренько. Ще зустрінемося.
Заходь, заходь. Показуй, що у тебе є.
Ой, Владиславовичу, артефакт ось при собі маю.
Цікаво. І що ти за нього хочеш?
А дай ну мені протигаз і дві аптечки.
Забирай протигаз. І аптечки теж.
Угу.
Що ще?
Так, я від сталкерів чула, що тобі особливе замовлення з великої землі прийшло, і його можна забрати з 20% знижкою.
І хто ж ці чутки серед вас там розповсюджує? Так, є у мене ось тут. Настільна гра «Сталкер». Доповнення «Долг і воля». Ще доповнення зі стретчголами. А ось тут дві частини особистих історій. І останнє, що у мене є – компаньйони.
О, ну, за такий артефакт віддати не шкода.
Хотів би тобі ще консервних банок насипати, але гадаю, що 20% знижки і того буде достатньо. Тому шуруй звідси, у мене ще повно роботи.